Так, мої хороші. Це вже, виходить, четвертий ящик. Колега мені допомагає зривати. Вже один віднесли сусідці, бо тому що ми фізично з того всього не поїмо. І ой. І тут знову дивіться, таке саме. Ми зриваємо, зриваємо, а їх як було багато, так і є багато. Не падалішні, вони ще може і трішки, знаєте, постоять. Але не знаю. Настільки цього року ці груші урожайні, ну що це просто нема що сказати, просто щось неймовірне. Подивіться. Це вже, виходить, такі величезні ящики назривали і ще купуємо. Так що йду я ще за ящиками, бо це, як то кажуть, не робота. Ну, а ця гілка, бачите, зломана. Вон, дивіться, яка вона величезна. Ой, холєра. Дивіться, яка свиня, взяв все і перекинув. Я не знаю, ці груші, напевно, теж обірвати. Важке зараз. Дивіться, їх, напевно, теж обірвати в окремий ящик і може на сік пустити. Треба попробувати, що воно собою являє. Вона теж достигла, солоденька, а така трошки м'якенька, не така тверда, як ота. Ну, менше з тим. Яка свиня, дивіться, зривав, зривав, тягнув гілку і перевернув. Зараз все назад перекидаємо. Нічого. І знаєте, що ж саме головне? Коли такий великий урожай, то такий ящик наривається буквально за 10 хвилин. Тому що рвеш, і воно місця вже нема. Рвеш, місця вже нема. Рвеш, місця вже нема. Рвеш, а місця вже нема. Ой. Так що така от красота в нас. Знаєте, як то кажуть, добре, що є багато, і зле, що є багато, бо потім воно все одно половину з того всього пропаде. Ну, тим не менше. Обриваємо далі. Потім треба буде оті гілки, що поламалися, гарно попідпилювати і позамазувати, щоб вони на зиму, як то кажуть, не пропали, не померзли. Там, чим вище, до речі, тим груші більші, їх там менше, але вони там просто гігантели. Добре, йду ще за ящиками. Розкажи, як ти зривав сливочки? Як вони були високо, розкажи.
Так, так, так.
Ого, і ти так сильно зривав, так?
Так, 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 так.
Ага, і відерко, молодець.
Я тут сильно дал, тут, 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 сильно дал, все.
Оце ми трошки позривали. Ага, і так сильно всі і так, так? Молодець. І тільки на цього року сливи.
Я так я.
Вважай. Добречка, вважай, не впади, котичка. І тільки на цього року сливи. Дивіться.
Пока.
І це ми пообривали частину, бо багато таких теж вже почали підгнивати. Ми їх просто пообривали, так і лишили на землі. Тут груші, це, ну, це просто щось, дивіться.
От. Їх, правда, мало, але краще, щоб було, знаєте, мало, але таких гарних величезних. Ці яблука дуже-дуже солодкі, це якісь літні, я не знаю, які вони, чого вони такі, ну, такі солодкі. Ці з легенькою кислинкою, але вони настільки соковиті, що, напевно, з двох яблук буде стакан соку. От, і наше, як то кажуть, ходіть в стайню, тут дуже прохолодно. Я зразу заніс, щоб не нести в льох. Нас називають погріб, підвал, льох. Дивіться, які два ящика слив, окорослив груш. Ну це ще не все, дивіться. Цей ящик не такий, знаєте, як стандартний, маленький. Він такий довжелезний і величезний. О, дивіться. Це такі от тут три ящика, тут два ящика і ще ящик відніс до сусідки, бо тому що, ну, фізично неможливо все переробити і все з'їсти. В мангал ще підкину трішки дрова, нехай ще догорають, бо тому що, знаєте, ми вроді ж все швидко-швидко, але добру годину потратили. От. Зараз я вам покажу, у нас тут ще є дві такі грушки на подвір'ї, колоновидні, але вони є пізні. Що? Добре, Маркусечко, а туди сам не йди, будь ласка. Це груші, я не знаю, як їх назвати, вони як м'ячики, вони такі кругленькі, але вони пізні, їх, напевно, треба аж в кінці листопада обривати. Ось такі вони, бачите? Вони ще маленькі, вони теж потім будуть такі великі. А, дивіться, я вам покажу. Як гарно видно, бачите? Вона така приплюснута і кругленька. Ну вона така дуже зелена, така прям тверда-тверда. От. Тори цього року є багато. Тори цього року є багато. Але їх треба потім обривати осінню, пізньою осінню, бо вона дуже-дуже пізня. Отакі от справи. А тут у нас є криниця. Я вам покажу. До речі, в нас... А, там вам нічого не буде видно. Тут, напевно, скільки метрів десь є? Тут десь метрів 15, ні? Може навіть глибше. От. Вода чиста, до речі, вода дуже-дуже смачна. Дуже смачна. Взяв ще одного ящичка. Бачите, я кажу, якщо би, знаєте, ну як мінімум тут жити. Навіть не жити як мінімум, а як мінімум на вихідні, але регулярно приїжджати. Потрішки обривати, потрішки збирати, вживати, переробляти. То може би щось з того, чесно кажучи, би і було би по-інакшому. А так от наскоками, знаєте, раз в п'ятирічку, ну то Фізично неможливо ні переробити, ні з'їсти. І всі мають. Тут на вулиці в нас полишалися по одному, по два старічка в хаті, що знаєте, скільки їм там того всього треба, і кожен має, в принципі, своє. А ті люди, які приїжджають так само, як і ми, то я їх теж розумію, бо я кажу до одної сусідки, до другої, біжіть, поки того всього є багато. Поки того всього є багато, назбирайте собі, щось зробіть. А вони кажуть, ми приїжджаємо так само, як ви, десь колись, поки свої позбираємо, поки то, поки сьо, то й вже й нема коли тим займатися. Ох, так що таке от. Прийшов сюди, шкода мені дуже цих яблук, вони дуже класні. Ті, що полишалися на дереві, я хочу таке ще їх зірвати. Я не знаю, я розумію, що фізично зберігати в Тернополі теж нема можливості цього всього, бо тому що в Тернополі в нас немає такого погрібу. Всі кладові, все холодне. І ти привезеш, ну скільки, ну на тиждень, ну на 2 тижні. Ну постоїть, ну думаю, навіть не постоїть 2 тижні. Тиждень-півтора. Переробляти теж нема змісту того всього, знаєте, в банки закривати. І не наморозиш того всього так багато. Ну що зробиш? Так воно має бути. Так, значить, такий період, що так воно має бути. Ну, що маємо, то маємо. Як то кажуть, нікому не потрібно, всі мають всі своє. Ну, а ми фізично того всього так багато не з'їмо і не переробимо. Тому так виходить. О, тут. Ой, зараз вам покажу. Якщо впало, знаєте, і так не побилося. А, бачите, тут побилося. Ну, воно не постоїть в Тернополі вже, тому я і не буду його брати вже, розумієте? А тут як не пташка вкусила, то воно впало. А самі подивіться, що робиться. Ну, ви ж самі бачите. Ми колись, як в мене дід колись мав кобилу. О, бачите, таке гарне. Видно, що воно впало, але недавно. Отаких яблук я назбираю. Вони настільки смачні. Що ж зараз купляти кілограм яблук 25 гривень, як ми маємо своїх некроплених, достигших, смачних, соковитих. Колись дід мав кобилу, мав корови. Чекайте, бо я щось заліз на саму гору і ходжу, як та лейба. Як лейба. Колись дід мав кобилу, мав колись корову. І ми... Он, бачите, шкода гарне, але впало і побилося. Вже все. Треба, може, взяти потім тачку, але що? Не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. Так я вам говорю, говорю в сотий раз і ніяк не можу договорити. Ми, напевно, раз в два, раз в 3 дня Брали відра, брали тачку і яблуко, яке впало, навіть якщо воно там трішки підгнило, там чи надбилося трішки, ми таки його збирали, так як, от як оце, і в жолоб коням, коровам висипали, вони залюбки їли. У нас ніколи не було отакого, от, як зараз твориться. Ніколи такого не було. Завжди було все чисто, бачите, впало. Завжди, коли все було чисто, яблучко десь не десь яке валялося після вітру. Потім збиралося і худоба все, як то кажуть, їла. Ну, худоби нема, часу нема, тому так виходить. І що зробиш? І нічого не зробиш. Такі, що гарні, знаєте, що лише сьогодні десь впало. Ну, воно от надбилося тут, таке м'ягеньке. Ну, не постоїть довго, але чи Марко візьме, чи може в Тернополі комусь сусідам дамо. От, гарні такі яблучка, великі. Чи компот якийсь може зваримо, знаєте, чи так будемо їсти. Ну, домашнє, еко, нічим ні разу не кроплене. І, до речі, таких сортів, оце як зараз, цей сорт у нас, ще як я був малий, то ця яблунька була ще такою, ну вона вже родила, була відносно малою, але вона вже родила. То нема таких сортів в магазині, не продають таких гарних яблучок. Скільки я не бачив, бо я знаю ті яблука, які в нас, наші, як то кажуть. Я ніколи не бачив в магазинах щось подібного такого сорту. Ті, що ми називали кавуни. То, що ми називали кавуни, бо тому що вони величезні і вони прям дуже соковиті. З них просто сік капає. Навіть ось того, що нападало, можна назбирати не один ящик. Ну, але кажу, проблема в тому, що, ну, скільки, дивіться, того всього є. Ну, частину залишимо в підвалі. Ті яблука, які впали на землі, вони не постоять в підвалі, вони теж почнуть гнити, розумієте? Їх треба брати в Тернопіль і або їсти, або переробляти. А якщо б ми от зірвали ті, що є от на яблунці, то вони постоять в підвалі, потримаються. А ці ні. От і що зробиш. Зараз я подивимося, зараз ми собі пожаримо м'яска, відпочинемо. Може, я візьму тачку і позбираю в тачку і на гній повивожу, бо шкода. Повивожу на гній, бо щоб не було тут гнилі на цьому, на траві.
О, дивіться, які гарні яблучка. О, і вони великі. Саме головне, що вони соковиті, знаєте. Ми колись як були ще малими, то, напевно, колись так було всі. Сонце дуже палюче. Нас колись, як то кажуть, відправляли в село на літні канікули. Бамкнув останній дзвінок, перекрутилися і практично на все літо ми приїжджали в село. Ми мали соковижималку, ми собі зранку встали, соку натиснули, компоту наварили. Ну, знаєте, як то кажуть, коли ти живеш, впало яблучко, підняв, з'їв, впало, підняв, з'їв, пішов, зірвав, з'їв. Ну, такого зараз немає. Шкода, але такого немає. Ну, тим не менше. Тим не менше. Дякуємо Богу за те, що ми маємо зараз. Дякуємо нашим ЗСУ, що ми маємо можливість ті яблука збирати і їсти. Бо багато хто з людей не має такої можливості. Шкода. І це, мої хороші, дуже-дуже шкода. От, дивіться. Отам, до речі, на куті. Ага. Це називався колись Кульбачинський садок. Там колись було ще дві хати, але з часом все розсунулося, там нікого немає. Залишився сад, який заріс такими високими деревами. Там на куті є така смачна яблуня. Вона невеликого розміру має яблука. Але вони такі смачні, вони такі класні. Ми завжди ходили теж туди на яблука. Отак. Добре. Зараз я швиденько назбираю ящичок, заберемо собі в Тернопіль просто отак, знаєте, на їду.